Для чого Байден принизив Зеленського? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прорефлексувати на певну дуже негативну річ відносно України, яка відбулася. Володимир Зеленський прилетів в Сполучені Штати Америки для того, щоб прийняти участь в Генеральній асамблеї ООН, яка ось, власне, цими днями буде проходити в США. І по прильоту із офіційних представників американської влади його не зустрічав ніхто. Його зустрічала українська послиця Оксана Маркарова. І це є дуже величезна проблема, насправді, для людей, які не знайомі з такими дипломатичними, умовно кажучи, тонкощами, чи для тих, хто не задумувався над такими речами, це може і не буде яким-небудь показником. Проте для тих, хто слідкує за політикою, хто розуміє, що відбувається і старається глибше вкопуватися в суть, це дуже тривожний сигнал, я б сказав. І в даному випадку це показник того, що Зеленського до чогось швидше за все підштовхують або в якийсь спосіб його принижують. От ви пам'ятаєте, як був візит Володимира Зеленського в Вільнюс, як він перед виїздом, фактично вже знаходячись в дорозі, написав кілька дурниць, і який потім зворотній зв'язок він отримав від західних політиків. І в тому числі потім конфлікт з міністром оборони наших найближчих партнерів Великої Британії, з Беном Уоллесом, оця словесна перепалка абсолютно безглузда і так далі. Можливо, в такий спосіб Володимира Зеленського вже наперед пробують направити на щось налаштувати. Насправді деталі нам невідомі. Так само, як і ми не знаємо деталей щодо того, про що дійсно говорив між собою Зеленський і Блінкен, коли Блінкен нещодавно приїжджав в Україну. Але в даному випадку треба розуміти, що Володимир Зеленський є представником України, держави, для якої Сполучені Штати Америки є найбільшим гарантом безпеки, виходячи із Будапештського меморандуму. І попри те, що жодна зрадлива українська влада жодного разу не проапелювала і не спробувала запустити Будапештський меморандум, все рівно він на міжнародному рівні в якості міжнародного договору є. І Володимир Зеленський, на превеликий жаль для мене, я думаю, для великої кількості патріотів, є зараз президентом України. І, відповідно до Конституції, він представляє нас на міжнародній арені. І те, що його не зустрічали офіційні представники Сполучених Штатів Америки, це викликає, ну, досить велике занепокоєння, особливо на фоні всіх геополітичних обставин. В даному випадку мова йде не, навіть не про особу Зеленського, хоча там, очевидно, якісь свої е, внутрішні труднощі, внутрішні діалоги відбуваються, тому що, як ви пам'ятаєте, ще в січні дві тисячі двадцять другого року, за місяць до вторгнення, Зеленський умудрився посваритися з Байденом кажучи, що ваші фрази про повномасштабну війну псують нам інвестиційний клімат. Ну і ці всі різні арахамії, хламідії, якби та ще в десятих числах лютого казали, нічого не буде, росіяни теж люди і так далі, і так далі. Але знову ж таки зараз вже зовсім інші обставини. І те, що відбувається зараз, те, що Володимира Зеленського в такий спосіб принизили, я це особисто пов'язую з тою геополітичною боротьбою, яка відбувається в умовному колективному Заході між двома таборами. Перший табір – це глобалісти, які, власне, стоять за Байденом, і які протискають Україну, скажімо так, до якогось мирного договорняка. Через те відбувається не таке надання допомоги, яке нам би хотілося, таке свого роду крапельне насправді, і попри те, що вони є гарантами нашої безпеки. З іншого боку, знову ж таки, нам е- вимагати чогось надзвичайно більшого і звинувачувати у всьому їх, в той час, коли до цього часу Україна не запустила свій військово-промисловий комплекс на повну потужність для того, щоб забезпечувати свої потреби, в той час, коли Зеленський провалив підготовку до війни і так далі, ну тобто ми їх, очевидно, не маємо права повністю звинувачувати. Але цей табір є, і якщо слідкувати, так складати всі повідомлення в ЗМІ, там New York Times, там ще щось, от в Більд, цей таємний лист генерального секретаря ООН Гутерріша до міністра закордонних справ Лаврова, іншу таку лі- ліберально-глобалістичну пресу, то всі вони стоять на позиціях того, що треба сідати на стіл перемовин і, в принципі, якби, ну, треба погодитись на втрату якихось територій в обмін на мир і якісь там гарантії безпеки. Це я умовно дуже-дуже спрощую, тому що це такий якийсь квазікорейський сценарій. І є інша група, ця інша група слабша за своїм впливом, але вона є, і одним із представників цієї групи є Борис Джонсон, який нещодавно виступив з дуже сильною статтею, яку закінчив словами заголовку своєї попередньої статті, чому ми в біса чекаємо, чому ми не надаємо Україні те, що потрібно надати. Ця група вважає, що війна повинна закінчитись перемогою України, саме військовою перемогою України, і Захід повинен зробити все для того, щоб відбулася військова перемога України. Зеленський зараз він е, в такій свого роду загнаній ситуації насправді, тому що з одного боку він вже наробив дуже багато дій, а, які мають ознаки злочину і навіть державної зради, знову ж повний провал підготовки до війни, розмінований Чонгар, відкриті білоруські дороги, зняті військові з Гостомельського аеропорту, фактично відкрита дорога на Київ і так далі, і так далі. Порушення Конституції неодноразове, але знову ж таки порушення Конституції в частині розпродажу землі і надр, воно відбувається в інтересах олігархів і транснаціональних корпорацій, тобто тих самих глобалістів.
І тут виходить, що він змушений певні речі виконувати, які би йому нав'язувалися. З іншого боку, не всі, і знову ж таки, в оточенні Володимира Зеленського там є як представники глобалістів, так і представники московської групи на чолі з тим самим Єрмаком. І тому там відбувається така собі боротьба. І швидше за все Блінкен продавлював якесь рішення за вказівкою Байдена. Зеленський до кінця на нього не погодився і, відповідно, отримав такий не надто теплий прийом поки що, який одномоментно може змінитися. Знову ж таки, ви знаєте, зверніть увагу, наскільки цинічна ця вся міжнародна політика. Тому що, ну, всі ці аплодисменти, обнімання, там мій друже, там ще щось, ще щось, ще щось. А за цією формою суть, яка приховується, вона насправді буває зовсім-зовсім інша, зовсім з іншого розряду. Але, на превеликий жаль, я думаю, що цей жест в, в цілому дуже негативний. Цей жест, я маю на увазі те, що Володимира Зеленського не зустрічав ніхто із високопосадовців Сполучених Штатів Америки. Це є велика проблема, і знову ж таки в даному випадку, незалежно від того, що там відбувається за кулісами, від підкилимних розмов, в даному випадку Джо Байден некоректно себе повів відносно всього українського народу, який, на превеликий жаль, своїм представником обрав Володимира Зеленського. Знаєте, частина народу, мені це дуже-дуже подобається, обираючи президента, обирала верховного головнокомандувача, а потім дуже тішилась, що верховний головнокомандувач під час війни не втік. Ну, це, це такий сюрреалізм, але знову ж таки, ми його маємо в будь-якому випадку, і з цих обставин насправді треба виходити. Будемо надіятися, що на Генеральній асамблеї ООН позиція Бориса Джонсона, позиція міністра закордонних справ Німеччини Анналени Бербок, ну, займе вагомий вплив. Анналена Бербок, до речі, так само дуже чітко, дуже жорстко стоїть на проукраїнських, антикремлівських позиціях, причому стоїть на цих позиціях вже десятиліттями, ще в час, коли Меркель була канцлером. І це йде в розріз із позицією того ж Шольца. Ну, я думаю, в найближчі два-три дні ми будемо бачити вже якісь перші офіційні результати, а впродовж найближчого місяця-півтора, чи, можливо, до кінця, до завершення активної фази бойових дій у дві тисячі двадцять третьому році, поки не зміняться погодні умови, так, щоб, ну, скажімо так, часткове призупинення чи пригальмовування відбудеться, то тут ми вже зможемо зробити їй висновок про наявність певних закулісних домовленостей, про те, а про що ж там говорили і до чого дійшли. Власне, про це я далі буду розповідати на своєму YouTube-каналі, в нашій газеті «Сурма». Підписуйтесь на YouTube-канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ», підписуйтесь на мій інший YouTube-канал «Мухачов Назар».
Хто хоче, може підписатися на отримання електронної розсилки газети «Сурма». Вподобайте, коментуйте, поширюйте, запрошуйте друзів зробити те саме. Ваша інформаційна підтримка є надзвичайно важливою. Дякую всім за неї і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.